Мотор, пуск. Бути всі з мокрими печатами. Печатами. Початки, підпис десь і підпис десь. Ні, то ж ти поняв, да, цей шур-шур-шур зробиш. І повинні бути з мокрими печатами.
GrowEX – комфортний магазин аграрія.
Всім доброго дня, хто годує цей шалений світ. Хочу подякувати від нашого відділу продажу за довіру та терпіння. Ми навчаємося та вдосконалюємося разом з вами. Також хочу подякувати, власне, за перегляд попереднього відео за компенсацію насіння. Це компенсація вартості сільськогосподарської техніки та обладнання вітчизняного виробництва. Перш за все, потрібно розуміти, яка програма підходить саме для вас та чим ви можете регулюватись. В цьому ми вам зараз допоможемо. Потрібно розуміти, що є чотири етапи, які ми зараз з вами розглянемо. Питання номер один. Ваша компанія є сільхозвиробником та планується закупівля сільхозтехніки та обладнання. Ми допоможемо скоротити ваші витрати на придбання. Ознайомтеся з переліком сільхозтехніки українського виробництва, за яку можливо отримати компенсацію двадцять п'ять відсотків. Важливо, придбання техніки або обладнання необхідно здійснити у виробника, що є акредитованим учасником даної програми, і оплатити покупку через державний банк. Це є обов'язково. Повний перелік по компенсації наведений в постанові. Постанова буде в посиланні під відео. На даний період затверджено такими постановами, як сто тридцять, вісімдесят шість та сто шість. На даний період по цим постановам затверджено двадцять п'ять відсотків компенсації. А для фермерських господарств, які мають річну виручку до двадцяти мільйонів, додатково можна додати ще п'ятнадцять відсотків від вартості вітчизняної сільхозтехніки. У даній програмі беруть участь тільки державні банки. Приватбанк є один із повноважених банків по даній програмі. І отже, як працює державна програма компенсації техніки? Перше, це ви оплачуєте техніку власними коштами або за рахунок кредитів. Після того ви подаєте заявку до банку, в якому ви зробили проплату, ну, одного із державних банків, що підтверджують придбання техніки та обладнання. Банки надають Міністерству аграрної політики інформації про суму коштів, що підлягають частковій компенсації. Надалі банк отримує від Мінагрополітики кошти для даної компенсації. І п'ятим пунктом банк просто зараховує вашу компенсацію на ваш рахунок. Також ми повинні розуміти, що є пакет документів, який потрібен для даної компенсації. Зараз ми його з вами розберемо. Перше, що потрібно зробити, це подати заявку на отримання даної компенсації. Заявка на отримання часткової компенсації вартості сільськогосподарської техніки та обладнання вітчизняного виробництва. Така заявка заповнюється уже в банку. Обов'язково потрібно другим пунктом це платіжне доручення по закупівлі даної техніки, а також акт приймання передачі техніки та обладнання. Але не забувайте, що дані документи обов'язково потрібно затвердити мокрими печатками. Обов'язково потрібно свідоцтво про державну реєстрацію техніки Якщо така техніка підлягає самій реєстрації. Якщо ні, то ну, зрозуміло, що не потрібно. Також потрібен обов'язково витяг з державного реєстру, обов'язково затверджений державним реєстратором. Також потрібно підтвердження, що клієнт не є банкротом або не перебуває на стадії ліквідації. Також потрібна довідка від Д Ф С про відсутність вашої заборгованості за півроку. Довідка підтверджена Д Ф С про відсутність простроченої більш ніж шість місяців заборгованості перед Державним банком України, Пенсійним фондом України, фондами загальнообов'язкового державного соціального страхування. Дана форма довідки про відсутність заборгованості податків, зборів, платежів затверджена наказом Міністерства доходів та зборів України. Сьомим пунктом зазначено, що потрібна згода на розкриття банком, Міністерством аграрної політики інформації щодо сільхозтоваровиробника, яка становить банківську таємницю або містить ваші персональні дані. Пункт восьмий. Для отримання компенсації додатково ще п'ятнадцять відсотків. Також додатково потрібно додати копію статуту фермерського господарства для юридичної особи або копію договору про створення сімейного фермерського господарства. Дев'яте – це документи, що підтверджують право власності та або користування вашою земельною ділянкою. А також десятим пунктом буде сама заявка на агрокомпенсацію п'ятнадцять відсотків. Також не забувайте, що копії надаються до банків разом з оригіналом. Коли ви будете оформлювати заявку, не забувайте, що днем придбання техніки та обладнання вважається дата здійснення повної вартості оплати техніки чи обладнання, яке ви придбали. Дякую, що ви були з нами. З вами була Яна. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, залишайте свої коментарі. Я з задоволенням на них відповім. Також звертайтеся за моїм номером телефону. Дякую вам за увагу. Цілую, люблю. Пух.